І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Іран. Тут в нас війна з Німеччиною, яка підвела <laughs> неймовірну кількість військ до нас. Ну, я не до кінця уявляю, як я їх зараз звідси відбивати буду. Звісно, тут... А, хоча слухайте, ось тут у нас прорив йде потрохи, поступово. У мене є сподівання на те, що я зайду в Дніпро. Коротше, тут просто складно саме з постачанням. А ну-ка, а якщо ви сюди? Ви в підкріплення? Блін, знову ж тут проблема, що тут річка, ріки і болота. Більше військ сюди не підвести через нестачу постачання. Мовно, можна спробувати сюди пробитись. Не знаю. Дуже складно, дуже складно. Типу, Німеччина мене ніде не відіб'є, але і мені складно їх відбивати. А тут взагалі ми з союзниками стоїмо. Давайте оточимо союзників. Просто тому, що можу собі дозволити. Все, ми оточили їх в цій провінції. Добиваємо одразу. Мої війська, сподіваюсь, швидко зайдуть. О, ні, їм довго йти, і вони зараз відступлять швидше. Це проблема. А ось це проблема. Так, тут, що в нас тут? О, хорошо, красиво. Давай одного з вас сюди. Всі інші продовжуйте їх затримувати. У, Запоріжжя заходжу. Ти через shift сюди. Може тут, коротше, щось намагаємось зробити. Не певен, що хоч щось вдасться, але намагаємось, але намагаємось. То-то-то, німецький рейх нас декодував. Ммм, як шкода, як шкода. Блін, да, нас затримали, нас вже затримали. А тут дуже боляче через нестачу постачання. Ми не зможемо далі нічого толком зробити. Якщо нас вже затримали тут, то нас затримали. Так само, як і тут. Ну да, по постачанню тут прям жахливо, і я думаю... Так, ця додаткова двадцять четвірка. Ви виходите? Ця двадцять четвірка. Прибираю наказ. Ставайте просто. Ось так. Ну, нормально, нормально. Могло бути гірше. Так, ми досить щільно стоїмо, з постачанням стоїмо. Сюди я, звісно, не можу пробитись. Та треба далі висадками щось робити. І ось в цю провінцію, наприклад. По вісім дивізій в кожну провінцію. У нас є двадцять чотири дивізії. Ось з Сімферополя. Ось так. Я сподіваюсь, у Німеччини нема зараз стільки сил, як до цього було на перекриття портів, бо до цього в них було досить багато військ на перекриття портів. Зараз їм створював фронти, і я сподіваюсь, порти зараз перекриті, ну, дуже погано, дуже слабко перекриті порти. Так що я зробив вивчення живучості, давайте важкі бомби. Ну, ось все, все, що нам потрібно. Ну, ось ця провінція, звісно, тут складно знаходитись, але тут тільки одна провінція, коротше, нормально. Вони намагаються протокувати вдачу. сорок два дні готувати висадки. Ну, нехай я почекаю. Німеччина виснажується об мене. Всі виснажуються об мене. Я занадто сильний для усіх інших. Я тут хочу ще сконцентруватися на створенні одного оточення. Ось так зараз буде. Секунду. До, зараз до вас підкріплення підійде. Ось так. Три дивізії одразу сюди атакує. На створення ще більшого оточення. Оточимо порт. Якщо ми порт оточимо, це вже прекрасно буде. Все, сюди зайшли. Ви добивайте їх тут. Ви в підкріплення сюди. А, тут ще Іспанці з іншого боку підтримують. Та-та-та. Давай спочатку підкріплення сюди. На всяк випадок сюди фронт поставлю, щоб вони не забулись. Так, і добиваємо їх в порту, просто тому що чому б ні. Так, я можу створити ще шість дивізій для цієї армії. А чому десять я створю? Куди я десять створюю? Ні, серйозно, нащо я десять дивізій створюю? Хай створюються? Та ні. Я лишу шість дивізій там створюватись. Все, і порт добити також. Ха, прекрасно. Блін, відбити б їх з цієї провінції? Впораюсь? Ні. Чи ось так. Ще в підтримку. Давайте не всіма, але якоюсь частиною в підкріплення. Не вдається. Хоча було б прикольно їх від'єднати від ще подалі від свого порта. Союзники. Ну, вони в Нідерландах тримаються. Хоча б трохи. Так, звісно, типу, я також їм створював там свої проблеми. Давайте порт у союзник... Ой, у вісі тут заберу. Нехай тут кордон лишається тільки з союзниками. Я авіацію виробляю. Алюмінія не те, щоб сильно вистачає на авіацію, але я виробляю. А, і моя авіація тільки тут є. Я б міг би дозволити собі більше авіації, але не певен, що цього б вистачило, щоб перекрити тут перевагу. А ну-ка, давайте сюди, наприклад, відправимо. Ага, до Ростова трохи долітати будемо. Давай винищувач штурмовик. Ось так. І потім відправлю. В Ростов. Може, допоможемо висадці так само, тим самим. О, це, до речі, оточення союзників. Де я зараз тут одразу порт візьму, і це буде оточення вісі. Як, звісно, це весело. Бо ось тут я закрив оточення зараз союзників, а тут буду закривати оточення країн осі. Так, там далі. Ой, найближче вузол постачання дуже далеко. Я зараз не бачу сенсу сильно заморачуватись тим, щоб аж туди йти. Прикриємо, як прикриємо, нормально буде. А Китай навіть до Китаю претендує. І я зайду. шістдесят вісім, може шістдесят дев'ять. Ага, не зайду. Пригру. Бо хотілося б об'єднатись вже. І ось тут об'єднатись. Я тут перекрили. О, закупівля іноземних кораблів. Угу, угу. Це ж нам дуже корисно. Верф і морську базу потім отримуємо, погнали. О, я б хотів створити колабораційний уряд. Чому? Чому я не можу створювати? Так, давайте я збережусь на всяк випадок. Погнали, двадцять чотири дивізії. Вперед. Як тільки вони підпливуть, відправлю авіацію. Бо за флот я не хвилююсь. Він це майже останній порт їх тут. Насправді так кажучи, непогана ідея була б тут здати позиції і прям висадитись в Новоросійськ. Нехай вони стоять чисто в цій провінції. Все, красиво. Авіація, вперед. Ще підтримка авіації. Зараз одна вісьмірка тут висадиться прям. О, військова поліція. І, о, ще шість дивізій в цю армію. О, я можу арту покращити. Чому вона ще не покращена до кінця? Так, голову відправляю сюди.
Половину сусідню провінцію від Ростка. Так ви половина з вас сюди, в Росток, інші через shift сюди і сюди. Все. Типу намагаємось взяти якомога більше провінцій навколо них і атакувати з якомога більшої кількості провінцій. Є. Є. Є, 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 є. Ні, атакуйте далі. Чотири з вас підкріплення сюди. Чотири сюди, чотири сюди. Я хочу стати на одну провінцію, усюди, на одну провінцію від Ростка, щоб, типу, у них не було доступу до порта. Типу, відбити їх. Типу, не дати їм просто можливості повернути цей порт. Ось так встати на одну провінцію від порта. Видалити наказ, поставити ось так. А ви двадцять чотири дивізії, вами б я б повторив те ж саме. вісім сюди, вісім сюди, вісім сюди. Готуйтесь, тренуйтесь. На жаль, тут нема прям вигідних наступів. Типу, все, ми вже встали як встали. Я хочу, щоб вони просто підбили сюди побільше дивізій, і їм складно було тут знаходитись. Бо в них справді, типу, в них на південь. Ну да, їм дуже складно, бо... Бо, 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 бо. Я зараз вас ставлю на рейди на конвої. І так виходить, що на південь в них є можливість отримати тільки через Краснодар. А, а в Краснодар ні, жодного порта не веде в Краснодар, і в них нема можливості, типу, користуватись ось цим новоблювотним портом. На, бонус. Ну так, на півдні, бачите, в них тут постачання нема на всьому півдні. Ось тут, типу, є, типу є. Але я ще й буду топити зараз. О, давайте ось тут видалити. Ні, стоп. Не плавайте тут. Плавайте тільки тут. Поки що так. Да, і таким чином я зможу просто вирівнятись ось тут. Можна ще підготувати, підготувати армію до прориву з Великої Орди і встати ось так. Гіндер... Гіндербург. Ось так, Гіндербург, Ростов. І ось тут закінчити. І створити їм такі проблеми. Да, вони зараз будуть намагатися сюди проатакувати. Вдачі. Вдачі вам. Та-та-та. Але вони справді можуть тут створити проблеми, бо ми досить широко стоїмо. Ну, типу, у нас недостатня щільність дивізій тут може бути. І, і недостатньо натреновані, але в них тут проблеми з постачанням трохи. Так, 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 так. У нас... Окей, в нас і справді тут проблемно. Окей. Тільки в трьох дивізіях, о, тільки, тільки в трьох провінціях стати також маловато. Давайте ось так, хоча б в п'яти провінціях. Проблема в тому, що тут ще все рівнини. І це справді проблема. Да, зараз ми більш щільно встанемо, і їм складніше буде відбити нас. Але, звісно, те, як в нас все зараз, це дуже боляче. Так, гармати. До речі, авіація. А, ну я все одно зупиню. Переправлю сюди. Ось так. Для іншої висадки потім підготуйтесь. Гармати. А що, а власний флот я не можу робити? Я ще нічого, я нічого не почав досліджувати в плані флоту. Жах. І мені по кількості ще більше дивізій тримати. Ну ні, зрозуміло, що з Німеччиною тут в нас питання часу. Просто питання часу, коли ми їх винесемо, в них п'ятдесят тисяч людських ресурсів ліміт. В них, ну, дев'ятсот дивізій, в нас триста шістдесят шість, але якщо вони десь в нас і атакують, то вони саме вбиваються. Мої людські ресурси, так, в мене. Я б Німеччину втратив триста сімдесят вісім тисяч. Об Німеччину. Німеччина об мене один і один мільйон. Типу, в три рази майже різниця.
І, типу, я можу досить великі проблеми створити, враховуючи те, що на їх територіях тільки вони і захищаються від мене. Я можу справді по трьох провінціях встати ось так, як ми усюди й стоїмо. Але це дуже небезпечно аж так стояти по трьох тільки провінціях. Особливо те, як тут воно знаходиться так, що вони з багатьох провінцій, з багатьох провінцій можуть сюди атакувати. Ну да, типу, війну на виснаження ми витримаємо. О, дивіться. Тут, типу, проблеми. Погнали сюди, а ви спробуєте контратакувати? Не впораємось? Ні. Хоча... О, все, стоп. Ой, я трохи лох. Упс. Ну, блін, ні, порт не здаємо. Ми порт не здаємо. Все, фух. Якось витримали. Але да, те, що вони пішли зараз в масовий наступ, це неприємно. Так, я побачив ще ось цього генерала, якому можна ось так. Ще шість дивізій додати. І вас можна відправити в висадку. Погнали, авіація сюди. Блін, ще тут атакує. Ого, ого. Так, ну вам хоча б. Чому я не можу взяти якийсь бонус? Ого, вони пішли в наступ. Ого. Хоч в більшості місць ми витримали, але в деяких місцях неприємно. Да. Але взагалом, типу, бачите, ось тут ми атакуємо, ось тут двадцять чотири дивізії також атакуйте просто, щоб вони не йшли в підкріплення. Зараз висадимося в ще одну провінцію. Ай, це ж не порт. А, ну це не порт. Це не так страшно, але це все одно дуже неприємно. Дуже неприємно. Так, флот. Давайте корпус крейсера. Да, тут зараз нас відіб'ють звідси. Окей, стоп. Не атакуємо. Не атакуємо. Даємо їх звідси, наприклад, себе відбити. Я з самого початку так і думав зробити. Так, стоп, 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 не контратакуйте, не контратакуйте. Звідси даємо себе відбити. Нічого критичного. Ми, ми взагалі сюди зайшли зараз. Погнали. Ти сюди. Ти сюди. Чотири дивізії сюди. Чотири дивізії сюди. Все, вони зараз втратять південь, все нормально. От, ось вони нас атакують, але вони отримали свій контрнаступ. Блін, дуже неприємно, бо в нас тут дуже мало дивізій стоїть. Дуже мало дивізій стоїть. Давайте в підкріплення, будь ласка. Я... Ось порти я точно не хочу здавати. Бо це дасть їм можливість сильніше мене атакувати. А тут атакуємо. Тут байдуже. Так, ви двадцять четвірка, ви можете спокійно тут стати, бо в них не буде постачання. Друга двадцять четвірка, яка тут. Я б вас, напевно... Вас точно треба кудись в підкріплення. Блін, тут дуже неприємно. В Ростові стояти. Але ця двадцять четвірка... Блін, це може бути і проблема. Так, тут мало дивізій стоїть. Давайте сюди двадцять чотири ще, ще докину. Там просто два порта. Два порта. Тому тут можна тримати досить багато дивізій. Досить багато, прям дуже багато. Ну, ні, фух, нормально. Тут ми витримали. Все, ми тут тримаємось. Я скажу, що я вже передумав туди відправляти когось. І ця двадцять четвірка зупиніться. У вас інший наказ, хочеться взяти ось тут. двадцять четвірка. Йдіть ось так встати. І дуже швидко розширитись на Астрахань і Гіндербург. Тим самим, типу, тут двадцять чотири, тут двадцять чотири, тут буде Астрахань, Гіндербург без постачання. Три армії по двадцять чотири дивізії зі своєю ціллю. Хм. Ну, да бачите, вони не можуть тут з нами впоратись толком. Звісно, союзники здають нам позиції. Але що з союзниками зробиш?
Я так кажу, как будто не я, ви... как будто не я виснажив союзників, так що вони не можуть зараз атакувати толком. Так, стоп, а сюди я все ще не... Хм. Німці, судячи за все, щоб тримати свої провінції, їм доводиться виводити з інших позицій. Через це ослабляється, ослабляється їх захист. Так, сюди я колись проб'юсь в цю провінцію. сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Не буде сімдесят сім. Воно падає. Значить, зупиняємось. Куди? Об'єднатись? Ні. Вони сюди підійшли стояти без постачання. Ха? Протакуємо їх тут зможемо? Ну, блін, вони тут повністю без постачання, їм дуже погано тут. Їм має бути тут дуже погано. Чому я не можу їх тут звідси відбити? Ні, не можу. Але їм тут дуже погано. У них взагалі тут немає постачання. Так, ви хочете сказати, що ви в черговий раз здасте цю провінцію? Не треба здавати цю провінцію. Ви що, не можете запам'ятати, що тут треба укріпитись? Ой, давайте, якщо є такі провінції, з яких в які німці часто атакують, а я не виходжу з них. Не, а я потім повертаю, та давайте там укріплення. Блін, дуже мало, слухайте. Тут дуже нещільно ми встанемо. Це буде проблема. двадцять чотири сюди тут не вистачить. Хоча дивіться, вони тут... Їм тут жахливо стоїться. Він справді взяти Гіндербург, Астрахань. Астрахань взяти — це взагалі не проблема. Зайти парочку провінцій. Гіндербург взяти також не проблема. А далі в них, ну дивіться, в них просто не буде постачання взагалі. Типу в Донецьку буде найближче постачання. І тут по річці встати. І ось так, ліс, річка. Давайте збережусь. Ти. Викликати до війни. Погнали. Вони в війні. Ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Так, через shift сюди, через shift сюди, через shift сюди. Ні, ти сюди, сюди. Вдвох. Один сюди, сюди. Ти сюди, сюди. Ви також так. Дуже важливо взяти залізницю і Гіндербург. Якщо вони втрачають Гіндербург, вони втрачають все. Так, і максимально їх відволікаємо, атакуючи всі провінції просто одночасно. Я не знаю, що вони зараз тут будуть робити. Чи вийдуть вони з цих провінцій, наприклад. Так, ви сім. Двоє сюди. Двоє сюди. Двоє сюди. Одного сюди. Двоє сюди. Троє сюди. Троє сюди. З вас четверо назад. Все, погнали. Типу, так, максимально агресивне розширення. Ви все бачите, як вони типу падають просто. Астрахань зараз запрацює як вузол постачання. Тут ми їх затримуємо, не даємо підійти. Так, тут треба просто дійти. Розширити верфі. Хей-хей-хей-хей. Гіндербург, ви не втримаєте його, бо я так сказав. Він, звісно, нестача постачання вбиває. Блін, ми не встигли в Гіндербург зайти. І тут не об'єднались. Нема в нас спільного фронту. Блін. Не вдалося зробити те, що хотілося прям. А як так вийшло, що ви цю провінцію для Казахстану звільняєте? А, бо Казахста... Казахстан вважає це осередньою землею Алаш-Орда. Але через це я не можу сюди зайти. А це в якомусь сенсі прикольно, бо в нас тут кордону не буде. У нас просто зменшиться кордон, судячи за все, по цим провінціям. Ти подивіться, зараз я зайду. Діа.
Я ще тут себе виснажив. Ну, молодець, молодець. О, але це і все. Їм кінець, дивіться, як союзники в них повисаджувались. Їм доводиться купу, неймовірну кількість дивізій тримати проти мене, бо якщо вони приберуть, я почну атакувати активно, дуже активно. Вони не можуть дозволити собі прибрати. А тепер ще й союзники висаджуються в величезній кількості. Плюс я ще тут створив їм додатковий фронт, <laughs> куди їм доводиться зараз відводити свої війська. А тут я великий фронт створив. Дуже великий. Саме чисто по розмірах. Те, що тут проблеми, типу проблеми, не вірте їм. Типу нема тут проблем. Ми спокійно будемо триматись. Тут їм прям жахливо без постачання. О, все, я тепер від цих від... можу відбити. Та навіть якщо не можу, їм просто сам факт знаходження тут дуже боляче. Так, а чому ось ця провінція не передалась? Чому якась провінція передається, а якась ні? Що за бред? Так, насправді так кажучи, тут, судячи за все, якщо Гінденбург я не зміг взяти і навряд чи вже зможу через те, що в них є постачання, тоді треба відійти. Ви. Прибрати наказ. Я б став звідси. Сюди. Сюди. Ні, шкода, що не можна якось поєднувати наказ з не наказом. Ось так, щось. Половину з вас. Давайте всі, хто тут на горі, відступайте з Астрахані, встанете. Ну, не з Астрахані навіть. Десь з цієї провінції. Ось так, по цей ліс. Всі інші, хто не прикріплений, вставайте сюди. Так, але насправді, насправді, це, напевно, все ж таки фінал проходження, бо ми зможемо перегти, перемогти Німеччину. Ми зможемо перемогти Німеччину, ми зможемо потім взяти, розвернутися, винести союзників, бо, по-перше, Німеччина, в неї людських ресурсів скільки? десять тисяч лишилось. Чи це проблема? Це взагалі не проблема. Розвернутися, перемогти союзників, це складно буде, але це також можливо, і ми це робили і зразу в раз, просто спочатку вирощ... висаджуємось на Південну Америку, потім потрохи на північ, або навпаки відсаджуємось на північ і потрохи на південь йдемо. Японію перемогти також не проблема, просимо у Китаю право проходу військ і якось разом з союзниками всаджуємось в Японію. Ну, типу, вони там повбивають японський флот, а ми, типу, просто вже пов... через вбитий флот висадимось. Тобто перемогти не те, щоб для нас зараз буде проблемою, але це проходження вже затягнуте, ви його вже не дивитесь. Типу зараз вийшла тільки якась там серія, а ви вже її не дивитесь нормально, тому. Тому на цьому ми це проходження закінчуємо. Просто нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!